Доброго дня всім! В такому мальовничому місці, ще би не під звуки бензопили, мені хотілося записати для вас вступне слово до нарізки з кращих грибів, які я збирав за сезон. Це буде про червонячки. Вони мене дуже сильно потішили цього року, тому що їх було реально набагато більше. І навіть в певні моменти я не мав можливості їх з собою забрати. Тому я сподіваюся, що вам сподобається, що ви поставите лайк, подивитесь, прокоментуєте, підпишетеся на мій канал, тому що зараз я буду думати над тим, що, що робити далі, і мені потрібно розуміти, чи є аудиторія, якій цікаво то, то, що я роблю. Тому ще раз хочу вже подякувати наперед всім, що ви подивитесь, і все буде добре. Слава Україні! Отут така вже перестигла бочечка. Величезна. Опа. Отака. Чарівної краси червонячок. Ось тут такий. Шапка тверда. Беру. Ох ти. Який красень. Навіть не поміщається в кадр. А тут ще один молодесенький. От такі гарні грибочки. Раз, два. А ось такий молоденький красунчик дає мені змогу вірити в те, що це далеко не останнє відео цього року. Такий краса. А тут я навіть здивований, що вони в такому гарному молоденькому стані. Чуть не впав. Червонячок номер раз. І червонячок номер два.
Колір просто як у вересні. Суперовий. Клас. Тут такі інстаграмні червонячки. Ох ти ж. Цей не берем, а оцей. От були б такі білі тут. Це було б супер. Якщо чесно, то я трохи в шоці з того, наскільки більше грибів я знайшов, аніж очікував. Ось, наприклад, отакий червонячок. Так, це червонячки. Так, це не білі. Але навіть вони зараз є тими грибами, <laughs> які будуть мені смачні. От там, до речі, бачите? Попробую показати. Побачив, там був біленький грибочок. От, під деревом. Його час уже прийшов. Тобто я в доброму місці. Треба продовжувати їх тут збирати. Той, хто пам'ятає відео «Похід в тандемі», десь а, зверху буде посилання. Я там показував багато грибів-велетнів, червоняків. І зараз я можу сказати, що в них появився конкурент. Тому що це точно не малесенький гриб. Рука. Моя долоня — це як радіус його шапочки. Я в шоці. Ой. Оце так гриб. Там є ще один. Там є ще один менший. Але я шокований від цього. Оце гриб. Клас. Файнюня червонячок. Отакий. Опа. Ходи сюди.
Буде на вечерю. А ось такого красунчика, молодесенького, я вже дуже довго не бачив. Ох ти ж, який він. Опа. Оце супер грибочок, той, який буде сьогодні еталоном на вечерю. По, по дорозі назад уже, думаю, так, йду десь тою самою дорогою. Швидше за все, всі ті гриби, які я бачив в цю сторону, то я вже зібрав. Але ні. І от зліва бачу от такий гриб, але шапочка там уже волога, і з неї вже нічого не буде. Далі тут у нас чудовий, класний червонячок. Раз, але ми йдемо не по нього, а тут є ще два супер подарунки лісових. От. Це є раз, отакий, і два, отакий. Я неймовірно здивований з результату сьогоднішньої прогулянки. І на кінець-то, хоч один, але червонячок. Так. Такий. Такий файнюткий. Я думав, що їх буде трохи більше. Але і то добре. Брат знайшов ще два красені. Один величезний. Просто нога от така. Патаух. Раз. А тут другий. Отакий свіжесенький грибочок. Оце так. Сильно. А тут грибочок просто красень. З усіх сторін красень. По-перше, зверху він от такий. Тепер подумайте, який він може бути знизу.
А знизу він от такий. Оце так велетень. Ай. Тут, якщо робити його як на закрутку, рівно один гриб, одна банка. Скільки часу ми ходили впусту. І на кінець-то перший їстівний хороший гриб. Ну, то ще й дуже хороший. Ого. Такий. Тут якраз на одну порцію одній людині на сковорідку буде. До, так те як червоняки переважно ростуть кубками, треба походити і подивитися ще десь тут. Йду, шукаю стежину і тут. Опа! Такий велетень. Красивий. Оп. Вже старенький ніби, але ще твердий. Думав, що ще один білячок, а підійшов ближче. От, от, от так він виглядає. Прямо от один в один, що білий. А ніжка у нього підосиновика. Така. Ну, я його візьму. Думаю, що білячків буде небагато. Зідзвонився з рідними, слава Богу, всі цілі, всі здорові, ще раз. Ой, коли воно все закінчиться, і що ми зробимо з тими, хто на нас таку насилає напасть. Чесно, аж страшно подумати. Якось і веселіше стало. І зараз вам покажу гарну виставку. Там, напевно, не буде багато чого, що ставити на стіл, але щоб подивитися, то явно око воно порадує. Значить, що у нас є? У нас є от такий красивий. Так, навіть хороша ніжка червонячок. Раз. Ставимо тут, його я візьму.
Потім тут у нас є старі підосиновики. Ми їх брати не будемо. А далі тут отака краса. Значить, у нас є раз. Показую величину. Раз. І ще один підосиновик два. От такі два велетні. Вони... Ня. Ня. Хоча, я знаю. Подивлюся зараз. Ну, але от такі грибочки. Ну, а цей грибочок я точно візьму. От такий. А! Класний. Тут трошки пройшлися, і от така краса. І це тільки молодесенькі. От подивіться на оцей червонячок. Я просто в шоці. Які вони файні. Ой, клас. Недаремно ми сюди йшли. Іду по вказівниках в сторону полянки. І чую, що там десь якраз проріджують. От. А на шляху ось такий чудовий червонячок. О. Так. Біленьких не бачу, тому беру його. Я вже довгий час ходжу в пошуках білого гриба, якого би хотілося залишити як на останній акорд даної подорожі. Но я його не знаходжу. Мені, в принципі, ще трошки лісом іти, але вже надій мало, тому що переважно це буде той маршрут, по якому я йшов. Тому зараз покажу вам от такі гарні червонячки. От такі. Раз, два, три. Якщо більше не буде білих, тоді вони будуть тими, хто буде завершувати сьогоднішній похід. Раз, два, Терис. От таке сімейство. Це ми прикладаємо. І що? Ну, далі йду. Так, це вже цікавіше. На кінець то хоча б якісь доволі адекватні грибочки, червонячки. Так, по шапці можна сказати, що вони вже старші. От. От таке тріо. Значить, вже тут десь можуть бути якісь грибочки. Зараз подумаємо, чи ми їх будемо брати, чи нехай собі тут вони відпочивають. От було би така ситуація з білими, як зараз тут з червонячками. А, які вони файні. Оп. От подивіться. Клас. Постскриптум. Іду я ще так через ліс, дивлюся, думаю, от, може ще якогось грибочка знайду. І тут от такий просто неймовірно класний червонячок. Великий, файний. Там ще підосиновик є. Но я його брати не буду, тому що я не маю що з ним робити. Тому хай він собі росте, але вам для краси я його покажу.